Починається. Ти викликав щось? Когось?
Вони всі зайняті. Що можу сказати?
Ви фіксуєте? Оце рахуйте, зафіксовуйте, що це злочин. Вони створюють злочин, перешкоджання. Правильно? Вони зайняті. Чим вони зайняті? Вимогу на пряму вимогу закону. Вони зайняті.
Це на вашу вимогу, а не на, не на вимогу
Я не знаю, будь-
Ну.
закону.
будь- будь-які можуть бути справи, я ж не знаю. Може, в них якісь є.
Я керуюсь законом про запобігання корупції. Ви знаєте закон про запобігання корупції?
Ми всі, ми всі керуємося
Дивіться,
Да?
законом.
питання в іншому. У них може бути якийсь графік прийому громадян, просто
Та мені не цікаво громадян. Я згідно закону про запобігання корупції. Це зовсім інакший графік. В курсі?
це правильно, але вам ніхто не перешкоджає подавати звернення, клопотання і все інше.
Ну. Да, і перешк... не перешкоджають мені попасти, де документи, які відносяться до викривання корупції, і іменно подані ще й мною. Правильно?
Ну правильно, але ж все одно є якийсь порядок звер... з ваших, ваших звернень.
Правильно, я порядок. От я на місці тут, я хочу, щоб до мене вийшло.
Так правильно, ви робите, ви робите звернення, вам ніхто не перешкоджає, дає вам відповідь, все.
Порядок є? Мені потрібно, щоб вийшли сюди і дали пояснення, чому нема, наприклад.
Ну, якщо зараз, я не знаю, от, наприклад, у них немає керівника номера телефону, на камеру
Дивіться, ви можете, дивіться, ви мені можете допомогти? Згідно закону.
Скажіть, будь ласка, чим я можу вам допомогти?
Щоб сюди спустився службовець, який має тут відповісти нам на ці певні питання, а не перешкоджати і від це.
Я вибачаюсь. Алло. Ну, зараз я, я ще я трішки зайнятий. Да. Ні, ні. Мгм. Мгм.
Вони ж не в своїх кабінетах сидять, вони сидять в кабінетах, які орендували для роботи виконання службових обов'язків, правильно? А не своїх, яких можуть заховатися.
Ну, не орендували вони їх, я думаю, їх просто призначили, і в них вже був кабінет.
Ну, організація орендувала, да, їх посадили просто на службове якесь місце, щоб вони служили во благо народу, правильно?
Ну, правильно.
Правильно. А не ховалися там за якимись працівниками, які платимо ми з бюджету. А я в бюджет хочу повернути сотні мільйонів. Мені не мають права перешкоджати згідно закону про запобігання. Правильно? Правильно.
Так вам їх вам же ж не перешкоджають.
Тому дивіться, збираємо речі, я збираю, і ви мені допомагаєте піднятися до кабінету службовця, який зобов'язаний виконувати службові обов'язки.
Дивіться,
Бо тому що це вже просто неподобство.
На жаль, я вас.
Ви будете перешкоджати? Дивіться, поможіть мені зараз, якщо будуть перешкоджати, згідно закону, затримати оцю персону, яка мені буде перешкоджати.
Там секретні матеріали, які
дивіться.
Мене не цікавить.
проводяться запобігання.
Якщо секретні, хай до мене спуститься. Я не хочу ніяких це. Мені потрібно...
Вам повідомили, вони на даний час не мають часу.
Мені не цікаво, що ви зараз говорите. Я кажу, мені зараз маєте...
Ви не
Сп...
Дивіться, я не маю.
Дивіться, ви фіксуєте все повністю, так?
Я не маю. Дивіться, я перше, по-перше, я фіксую, по-друге, я не маю будь-яких прав.
Да? Да. Я маю. І ви мені маєте допомогти.
Я не маю будь-яких прав застосовувати фізичну силу до, до, до працівників судової охорони.
Пішли. Маєте, я заявляю, що це Що це перешкоджають мені, згідно закону про запобігання корупції, моїх законних вимог.
Дивіться, згідно закону, вам ніхто не перешкоджає, ви маєте.
Ви відмовляєтеся мені допомогти сприяти чи що?
Я не, я вам сприяю тільки подавати звернення, клопотання, заяву.
Та я сам можу подати. Мені потрібно попасти...
Я можу вас особисто, дивіться, я можу вас особисто прийняти заяву, пояснення, можу вас опитати, будь-які документи, які ви мені надасте.
Дивіться.
Ви можете звернутися з заявами, клопотаннями, зверненнями в канцелярію.
Вам відкритий закон про запобігання корупції? Мені не мають права перешкоджати потрапити в кабінети, де лежать документи, які я подавав, де я за це.
Однак, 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 дивіться, так, це все зрозуміло, але це все робиться за, за вашою, дивіться, це все, це все робиться попередньо за вашою заявою.
Ну, ви відмовляєтеся згідно закону мені допомогти.
А, за, а затримувати, скажіть,
Не побирай. Ну, от моя заява є, я положив її. І мало сьогодні бути засідання розглянути. Ну.
скажіть, будь ласка, яка в мене підстава затримувати працівників судової охорони?
Бо вони мені перешкоджають. От дивіться, зараз я йду, ви фіксуєте, що вони перешкоджають.
Ми, ми також
Дивіться, в
Дивіться,
користуємося за...
тих, в тих інших кабінетах, дивіться, в тих інших кабінетах знаходяться також справи.
ви, не вас не питають. Ну. Та розберемося, що є. Та моя справа, яку мають розглядати.
Ви дивіться, ви не розумієте, там є конфіденційна інформація інших громадян.
Та ми розберемося, вам, вас не питають, що там є.
Тобто, ви ро- дивіться, тобто,
Хай нам прийдуть і скажуть службовці, які служать нам.
Вам спустилися,
дивіться, так, так не
Відповідь.
пояснили.
працює.
Та мені не цікаво, прийшов якийсь, блядь, той, що бігає, консьєрж.
Це ваші питання, якщо вам не цікаво.
Ну. То консьєрж прийшов, хай мені керівництво сюди прийде, вже й негайно.
Вам спустились, пояснили. Вони також працюють, ви нас зараз.
Вони працюють, а я що прийшов тут?
Голосніше, вас ніхто не чує.
Ти не умнічай, блядь.
Я не умнічаю.
Ти що, я не розумію, що це таке? Нащо він провоцирує?
Він вас не провокує.
А як він це? Він поч... Ти не відповідай, ти служиш, служи. Кому ти служиш? Кому служиш?
Народу України.
То як ти народ пере... мішаєш мені? Кому ти служиш?
Я вам не мішаю. Я, ви- я виконую свої функційні обов'язки.
Отим зверху? То виконуй, не перешкоджай мені, згідно закону.
Я виконую, я не перешкоджаю.
От фіксуйте, я згідно закону маю потрапити в кабінети.
Не кричіть, я не глухий.
Я бачу, що не розумієте. Чуєш, ну не розумієш.
Хай буде так.
Фамілія.
Стаднік.
Дальше. Ініціали повністю.
В В.
В В. Ти Вова Путін чи що?
Ну, ви, ви, ви спитали ініціали, я вам сказав.
Фамілія? Ну, ну нормально повністю.
Ну, фамілія Стаднік.
Да, ім'я фам... по батькові.
Вадим Володимирович.
Хто тут по посаді? По...
Командир другого відділення взводу охорони вас.
Так. Так, чому ви перешкоджаєте мені?
Я вам не перешкоджаю.
А що ви робите?
А чому ви туди підете?
Як то чому? У мене документи лежать мною подані. Це мої документи, які для держави сприяння це.
Згідно закону України про судоустрій та статус суддів статті сто шістдесят два, ви не маєте права.
Я згідно закону про запобігання корупції маю право, ви не маєте права мені перешкоджати. Тобто ви відмовляєтеся мені сприяти, так?
Так.
Да? Да, тому ви будете теж притягнуті до відповідальності.
Так.
Зрозуміли?
Да.
Ну все, я поняв.
Все.
Дивіться, мені зараз допомогти маєте. Мені потрібно знати, що в документах робиться.
Ви можете написати заяву, зареєструвати її.
Та я написав, чому зараз ще знов ніхто не, ніхто не виходить, не пояснює.
Дивіться, ми з вами спокійно розмовляємо. Чому ви кричите?
Та бо я не розумію, що це за іздівательство.
Ми вас чуємо.
Подайте клопотання для
Та я
Я, ми ж
ознайомлення.
розберуся.
вам говоримо, є, є, є порядок документів, які подаються для того, щоб ознайомитися з матеріалами вашої справи.
Все, без питань.
Так, я подав порядок документів, у мене є повідомлення про злочин, що на мене нападають, на мене тероризують, мене преслідують. І мені сьогодні мала надійти відповідь згідно закону про двісті чотирнадцяту статті, частина дев'ята.
Мені має дати відповідь, внести в Є Р Д Р і дати відповідь належну на, на руки.
Добре.
Чекаємо. Де вони є? Чому нема? Чому сюди не вийде якийсь достойний типа мужик?
Якщо...
Чого ви кричите? Ви, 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 ви думаєте, де ви знаходитесь?
Та ми розберемося. Де я знаходжусь? О, де я знаходжусь? А ну скажіть.
То подумайте.
Збігайте ліпше кави принесіть, не умнічте. Ти що, блін, де я знаходжусь? Де я знаходжусь? От, де ви, ви знаєте, де ви знаходитесь? Ви когось бачите достойного, крім от, отої обслуги? Я куди прийшов? Законодавчий якийсь виконавчий орган чи який? Чому сюди, крім отої обслуги, ніхто не спустився?
Але дивіться, є якийсь порядок все-таки звернень.
Та хай собі буде. От іменно порядок.
Все правильно, але не може, але не...
Я прийшов сюди, щоб мені надали мої права законні. Я щось незаконне требую?
Це вс- Дивіться, це все зрозуміло, але ж не може бути балаган у будь-якому випадку. Все робиться як...
Правильно, а це балаган, зірвали засідання.
Має бути якась...
Хто зірвав засідання? Виясніть, будь ласка, хто зірвав засідання.
Дивіться, має бути якась послідовність. Як я можу вияснити, якщо це не моя справа, я в ній ніяк будь-яке...
Тому визвіть, хто може вияснити.
Я все, що можу зробити...
Якщо ви некомпетентні, якщо ви не можете мені допомогти.
Дивіться, якщо, якщо, дивіться, ви викликали поліцію для того, що ми можемо це зафіксувати.
Ну.
Ви можете подавати будь-які звернення, ваші заяви, ми можемо вас опитати, надавайте будь-яку документацію.
А допомогти мені сприяти, щоб я міг для блага країни щось зробити, ви не можете. Для чого ви тоді потрібні?
Подавайте, пода, будь ласка, подавайте звернення.
Може, ви би служити пішли лучше, от з цими всіма, от, ото все от, непонятно що.
Дивіться, ми вас, ми вас розуміємо, але ви можете звернутися до нас з заявою, ми будемо також її розглядати і в подальшому,
Так я вас, я усно звертаюся зараз, поки над, зараз, от я кажу, тут відбувається злочин.
і в подальшому розбиратися в цій ситуації.
Так тут відбувається злочин.
Ми не...
Поможіть мені розслідувати.
Дивіться, на, на даний
Складу злочину тут немає.
Без вас розберемося.
час, на даний час є,
Зірване засідання, не, не, непонятно.
Воно не зірване.
Та вас не питають, що ви лізете? Ви за кого відповідаєте? Ви охороняєте, охороняєте будку цю.
Хорошо.
Що ви відповідалісти? Не, не наговарюйте на себе, ще раз говорю.
Так я охраняю. Не буду.
Я вже от е, людині пояснюю. Не лізьте, то не ваше.
є просто певний алгоритм дій, як звертаються громадяни, як їм надається відповідь і все інше.
Та хай собі громадяни звертають. Я людина, яка прийшла, я розслідую корупцію.
Так до вас, так до вас ніяких питань немає, правильно?
Ну. Правильно? Корупцію.
До вас ніяких взагалі.
Я вчора ще даже прийшов, звернувся, має розглянути. Сьогодні не розглядає. Зірвали спеціально свідомо е, засідання, щоб не розглядати те, що я подав вчора.
Правильно, вам для цього сказали, напишіть, будь ласка, клопотання про ознайомлення з матеріалами справи, і вам нададуть довідку, чому.
Ну. Я подав документ, щоб мені дали відповідь, і щоб до мене хтось прийшов і ознайомив мене з правами викривача.
Так правильно, в них є внутрішній алгоритм дій, як надається, в який строк надається відповідь.
Правильно. Да.
Зайдіть в канцелярію, запитайте, коли вам очікувати вашої відповіді.
Е, дивіться, я зафіксував вчора, сьогодні має відповідь бути.
Так, я вам говорю про ознайомлення справи, чому у вас не відбулося судове засідання, а не про заяву.
Давайте не сім'я. Вчора зафіксовано було повідомлення про злочин, сьогодні має відповідь бути. Алгоритм дій, другий мені.
Якщо немає, подавайте скаргу.
Е, ви відповідаєте, от задивіться, я зараз до вас, о, давайте так. Згідно закону про запобігання корупції, я звертаюся, навіть можу по телефону сто два, прочі, звернутися, що є корупція, і згідно закону про викривання корупції, ви маєте зафіксувати е, повністю, навіть усно, надати, ознайомити мене з правами викривача, бо я заявляю, є корупція, є працюють підпільні казино, які бюджет країни, у вас добре фіксується, правильно? Тобто я зараз вам зазначаю про злочин. Згідно закону про запобігання корупції. Ви або відповідаєте згідно закону, або стаєте соучасниками. Тому я ставлю вас перед фактом, я веду розслідування і виявляю злочинців, які це порушують. От, тому слухайте уважно і виконуйте згідно закону про викривання корупції. Є корупція, підпільні казино працюють, вони не платять бюджет країни по сімдесят два мільйона гривень і плюс податки. Вже другий рік. Є відкриті кримінальні справи, мене переслідують, в мене є порушення от в сумці, я можу надати, можу на флешку скинути, якщо у вас є, можу на флешку скинути всі. Всі повністю документи, всі важливі. Іменно, що є отака корупція і покривають цю корупцію працівники правоохоронних органів, використовуючи службове становище в своїх корисливих цілях. Тобто це ще йде плюс як державна зрада по сто одинадцятій статті, бо тому що коли є війна в країні, економічна загроза, економічна проблема, і особи, до яких звернулись по поводу корупції, правоохоронні особи, там державні службовці, так звані, там ще щось, до яких звернулись згідно корупції для блага країни, а вони не виконали, а виконали на свою користь, вони зразу попадають під статтю сто одинадцять ка пе ка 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 України, тобто державна зрада, державні зрадники. Тому ви маєте оце зараз повністю, у вас є відеофіксація, я поки не маю настрою писати, ви просто оцей відеопротокол додаєте до моєї усної, письмової заяви, як хочете, ви маєте відеопротокол долучити, я свій долучу, і ви маєте зараз мене ознайомити з правами викривача, позвонити, сказати, що є викривач, зафіксувати, дати мені номер відповідний, і згідно, згідно двісті п'ятдесят сьомої чи якої статті, я нагадаю, Цивільного кодексу, ой, якийсь, напевно, важливий, важний цей дядько. Ви начальник тут чи ні?
Ні, аж я.
А хто ви?
А яка різниця?
Ну, цікаво, ви тут службовий чи? А, а хто ви?
Працівник, помічник судді.
О, помічник суддя. А, а, а якого судді? Секунду, секунду, секунду.
Для чого вам це?
Як? Ви службовий чи ви? Я щось не, не... От працівники поліції, ми хочемо знати, йдіть сюди. Ти що такі наглі всі втікають? І ви маєте зараз оце, оце все, що я вам говорю, зафіксувати, надати мені е, номер, е, який, під яким ви зареєстрували згідно двісті чотирнадцятої статті частини дев'ятої е, в Є Р Д Р витяг дати мені звітом, і маєте передати по двісті п'ятдесят сьомій чи якій статті, зараз я шпаргалку, як кажуть, підгляну, е, передати на ЗК вроді би, зафіксувати протокол. От зараз ви вносите це протокол, і протокол автоматично дублюєте в НАЗК.
Ось якось так. Давайте, да, щоб ми не, не дуже це. Поки вони там думають, поки вони до нас прийдуть, ми е, ще раз офіційно все зафіксуємо.
Ви до нас письмовою заявою звертатися будете?
Я поки усно і відеопротокол все фіксую. Я маю це право і згідно закону про запобігання корупції.
Дивіться, нам потрібно, нам потрібно ва- ваша або письмова заява, інш, іншої не буває заяви, як це
Ні-ні, не, не, буває.
Пояснення ваше потрібне, документи
усно.
Дивіться, я маю, можу по сто два викликати наряд поліції, і мені мають забезпечити, згідно закону про запобігання корупції, ознайомити з правами викривача.
підтверджуючі.
Зараз я можу вам коротко написати, що є, да, казино, які покривають певні особи. Все остальне дасте, я надам, скину на флешку.
Дивіться, ми, дивіться, ми можемо зараз вас відібрати пояснення, заяву.
Повідомлення про злочин, да. Так, і що далі?
І будемо реєструвати, і будемо розглядати справу.
Так, і мене ознайомити з правами викривача, дасте номер зареєстрований. Зараз, зараз, секунду, я знайду е, е, закон, по якому ви маєте...
Будете, ви будете самостійно писати заяву?
Та я ж не інвалід, бачите, я ж все можу сам.
Чи, чи відібрати у вас заяву?
Ні-ні, сам можу. Нормально, нормально, не переживайте.
Документи можна ваші?
У мене нема документів, є документи, якими я користуюся. Але я маю право це, га?
Що?
Ні, документ, який посвідчує особу.
Яким... Я не особа, я людина, але є, корист... є документи, якими я користуюсь просто.
Який це документ?
Ну, от посвідчення журналіста. Я можу і анонімно, якщо чесно, згідно закону, якщо на то пішло. Але я можу і показати документ, я не, не переживаю за то. Тому зараз секунду, де ті закони. Я задаю вам статтю, щоб вам...
А журналістикою?
Та я все надам, не переживайте. В шапці пише, там не переживайте. Давайте не відходьте від теми, не заговорюйте зуби, все нормально. Ми зараз зафіксуємо злочин, тут в канцелярії зафіксуємо всі. І якщо ви не виконуєте згідно цього, ви будете просто е, так само соучасниками того всього. Тому я, ви молоді, перспективні, дай Бог ви відзначитесь для країни, е, во благо країни, е, і буде все у вас нормально.
Дивіться, ми чекаємо від вас тоді заяву, додаєте до заяви будь-які ваші побажання, і ми будемо завершувати наш діалог.
сто сімдесят. Дивіться, ви працюєте во благо країни чи во благо чого? Часу, у вас ліміт часу.
Ми працюємо, ми працюємо во благо країни, але, але ситуація в іншому.
Ну все, то в чому проблема? Да.
Вам потрібно чекати відповідь на ваше звернення, а ми з вами не можемо чекати весь день сьогоднішній.
Дивіться, в мене викривається сотні мільйонів гривень. А чим ви такі зайняті, що вам більш важливіші справи?
Я ж я не можу ро- розголошувати інформацію з приводу інших викликів.
Дивіться, що важливіше може бути, мені от йдуть загрози, в мене зривається...
Дивіться, яка у вас загроза на даний час тут?
Загрози, я не знаю, що вийде. От мало бути засідання, яке мені мало би надати ті права. А воно зірвало з кимось.
Так вам, вам, ска- вам сказали, напишіть клопотання, ознайомитеся з матеріалами, подивитеся.
Я не розумію, ви зараз хочете е, е, якусь...
Так алгоритм дій, ми, ми, ми по-іншому не зробимо. Ми не, ми не будемо зат...
Ну я кажу, ви зараз фіксуєте, фіксуєте.
Дивіться, ми не будемо затримувати працівників судової охорони і не,
Та вони собі працюють, вони на роботі, вони виконують службові обов'язки.
і ми не, з- і ми не зможемо проводити до
В чому проблема?
Я не розумію, ви щось петляєте, ви на роботі, ви зафіксувати маєте во благо України злочин.
Так ви мене не чуєте, я вам говорю, давайте зафіксуємо.
Ну, то я фіксую, я пишу. І ви мене зараз зафіксуєте, ознайомите з правами викривача, зробимо все чемно. Ми ж ні, нічого не нарушаємо.
То я ж вам за це й говорю, давайте зафіксуємо, просто зробимо роботу і далі будемо працювати. Все.
Так, я ж про то говорю. Ви зараз позвоните оператору, скажете шаблон.
Я ж нічого іншого не сказав.
У вас є шаблон ознайомити з правами викривача чи ні?
М, Немає.
Достаньте, позвоніть, хай вам нададуть, чи як розпечатаємо зараз. Я вам флешку з документами скину, всіма, які ми... От і от всі документи в мене є на флешці. Я вам скину, ви скачаєте, я долучим правильно все, чітко. Все буде гарно.
Ви можете долучити копію, ми, у нас немає можливості.
Ні, я не буду то все купити. У мене є на флешці скановане все. В чому проблема?
Так, будь ласка, прийдіть тоді до, до нашого управління поліції і надайте.
Для чого? Я тут нормально мені.
А, а як ми зможемо це зараз відсканувати і кудись е, перекинути?
Зараз рішимо. Чекайте, я спочатку ми зареєструємо. От в мене, дивіться, з собою є закон про запобігання корупції. Можете його почитати, я повиділяв там багато пунктів, згідно яких я зараз з вами взаємодію. Я нічого незаконного не прошу. Згідно закону все, я ж ні, нічого не хочу для себе. Для, для вас, рідненьких, щоб ви зарплату мали з чого получати потім. Бо ви ніяк не можете, блін. Я ж не прошу там для себе. Я через півроку тільки знав, що мені просто положено десять відсотків від викритої суми. Але це було через півроку. О, дивіться, ми скільки тут часу? Ніхто не, до нас не виходить, якісь документи легенькі навіть, да? Оті копії, що я е, попросив. Мені не, ну, нам при вас не виносять. От як так можна? В чому проблема, що я не таке щось попросив? От яка вже година я тут сижу. На півдесятої прийшов, вже половина другої. Так, а ну так, давайте. Так, фіксується, фіксується. Так, е, так, ви з якого управління поліції?
Печерського.
Печерське, так.
Печерськ.
Начальнику Печерського У П ГУНП у місті Києві, полковнику поліції Андрію Дуброві.
Так, в мене чотири вже було, я фіксую. Це буде п'яте, нормально. Начальнику. Начальнику далі.
Начальнику Печерського У П Г У Н П У
Секунду, секунду.
Пане прокурор, проходьте чи розпорядник розберемося.
Печерського У П, да?
Г У Н П.
Ні.
Ну, це великі букви. Г У Н П
Спочатку Г У М П, да? Г У Н П.
Н П у місті Києві.
Г У Н П у місті Києві, так?
Полковнику поліції.
Повне чи там скорочено?
Полковнику поліції. Ну, повністю.
Так.
Андрію Дуброві.
Дуброві, так?
Да.
Да?
Алло. Да. Привет. А набери Таню, будь ласка. Да. Угу.
Так, Андрію Дуброві. Так, повідомлення про злочин. Згідно закону про запобігання корупції. Згідно статті двісті чотирнадцятої, частина дев'ятої К П К та закону. Паузу нажимаю.